Зайва вага – це болюча тема, напевно, для багатьох людей. Все частіше я спостерігаю, що, може, мені так очі кидаються, що повніших людей стає більше. Хоча зараз популярно займатися спортом, харчуванням слідкувати, є різні відділи, є протеїнчики всякі, але суть в чому, я зрозуміла. Якщо вам комфортно в вашій вазі, ви класно почуваєтесь, не думаєте про те, що вам потрібно схуднути, не маєте проблем з здоров'ям, ну, взагалі кайфуєте від себе, від свого тіла, то це класно. Але є такі, як я, яка півжиття займається схудненням, вічно худаючий чоловік, і має проблеми з здоров'ям, некомфортно в своєму тілі, і залишатись чи миритись, чи обманювати себе, що клас, окей, все нормально, я не можу. Тому треба змінювати спосіб життя, додати спорт, слідкувати за харчуванням, і тоді буде результат такий, як влаштовує.